Чи відома вам ситуація, коли при перевірці контролер виписав вашій дитині штраф за користування транспортом без квитка? І ви запитуєте себе, чи ви повинні сплачувати цей штраф? Мене звати Ольга Гатлін, я адвокат у Німеччині та представниця благодійної організації solidUArity, і у рамках цього каналу я ділюся важливою інформацією з різних питань, які виникають у Німеччині. Отже, ваша неповнолітня дитина проїхала у транспорті без квитка, і її контролер виписав штраф. Декілька днів після цієї ситуації у транспорті за вашою адресою приходить лист з вимогою сплатити штраф. Чи повинні батьки дійсно платити цей штраф? Так названий штраф є насправді підвищеною вартістю проїзду, про яку пасажир та транспортна компанія домовляються на випадок, коли пасажир не платить своєчасний проїзд. Такі угоди заключаються конклюдентно, у нашому випадку через користування транспортом пасажиром та надання послуг перевезення пасажирів транспортною компанією. Таким чином, транспортна компанія має у разі проїзду без квитка право вимагати від пасажира саме на підставі досягненої домовленості підвищену вартість проїзду, яка на сьогодні складає 60 євро. І чому це важливо, спитаєте ви? А важливо це тому, що природа штрафу лежить у цивільному праві. І саме цивільне право визначає, що неповнолітні діти до виповнення ними 18 років мають обмежену цивільну дієздатність, і ними вчинені правочини, у тому числі укладені угоди, набувають дійсності за згодою або схвалення батьків на вчинення такого правочину. Тобто договір між неповнолітнім і транспортною компанією про сплату підвищеної вартості проїзду, тобто штрафу, у разі проїзду без квитка є недійсним і лише за згодою або схваленням батьків набуває дійсності. І саме тому потрібно розрізняти два випадки. У першому випадку батьки не знали, що дитина користувалася транспортом без сплаченого проїзду. Тоді батьки не зобов'язані схвалювати договір між транспортною компанією і неповнолітньою дитиною, і компанія не може вимагати оплати штрафу. Другий випадок – це коли неповнолітня дитина регулярно їздить до школи громадським транспортом. Тоді можна припустити, що згода на заключення договору надана батьками через те, що вони знають про те, що дитина користується транспортом для поїздок до та зі школи, і погодилися на це. У цих випадках транспортна компанія, скоріше за все, зможе вимагати сплату штрафу батьками і матиме успіх навіть у судовому процесі.
І завершуючи, хочу підсумувати, що угоди, які заключають неповнолітні від 7 до 18 років, є, як правило, недійсними, якщо вони були укладені без згоди законних представників на вчинення такого правочину або без подальшого його схвалення батьками. Винятком є лише угоди, укладені за кишенькові гроші, та угоди, які наділяють неповнолітніх лише правами і не накладають на них зобов'язання, так, наприклад, договір дарування. Я сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. Залишайтеся з нами, ставте вподобайки та поширюйте нас.